Відучора спортзали та заклади культури почали працювати з обмеженнями жовтої зони. Що змінилося у їх роботі – далі в сюжеті.
Даніїл – постійний відвідувач спортивного клубу. Розповідає, що минулорічні обмеження, коли спортзали не працювали через епідемію, вплинули на рівень його фізичної підготовки.
Приходилось заниматься на улице, делать кардио, бегать вокруг чешки и заниматься всего лишь навсего там на турниках своим весом.
Доводилося займатися на вулиці, робити кардіо, бігати навколо чешки і займатися всього-навсього на турніках. І все, з моєю вагою.
Конечно, конечно,
Спортивну форму втратив, кілограмів 10 у мене точно зійшло за карантин.
килограмм 10 у меня точно ушло за карантин.
А зараз готовий навіть вакцинуватися заради того, щоб ходити у зал і мені не заважав карантин.
А сейчас в условиях карантина, ну, готов даже вакцинироваться ради того, чтобы ходить в зал и мне не мешал никак карантин.
Для спортсменів набагато зручніше займатися у спортивному залі.
Для спортсменов гораздо удобнее заниматься именно в спортивном зале.
Тут є зручне обладнання і все необхідне, щоб професійно займатися спортом.
Здесь есть удобное оборудование и все необходимое для того, чтобы профессионально заниматься спортом.
Олена працює тренеркою. Вона вважає, що закриття спортзалів не вбереже здоров'я громадян.
Это, ну, тяжело сказывается на физической форме людей, на общем здоровье.
Це важко впливає на фізичну форму здоров'я, на загальний стан здоров'я.
То есть, прежде всего, я думаю, что спортзалы должны работать, потому как мы укрепляем свое здоровье.
Я думаю, що спортзали мають працювати, тому що ми зміцнюємо тут своє здоров'я.
Наразі діють карантинні обмеження жовтої зони. Вони передбачають, що спортзали можуть працювати лише у разі обмеження кількості відвідувачів з розрахунку одна людина на 10 квадратних метрів площі. Але на роботу великих залів це не вплине, каже директор Сумського спортклубу.
У нас тренажерного залу 1750 квадратних метрів. У нас водночас може знаходитися в залі 175 людей. Тому я думаю, що нас цей адаптивний карантин не дуже буде стосуватися. Це буде стосуватися лише маленьких тренажерних залів, яким, я думаю, прийдеться або ж вакцинуватися всім, або ж зачиняти свої двері.
У їхньому клубі, каже Дмитро, більшість персоналу вакциновані. В іншому громадському закладі, Сумському театрі для дітей та юнацтва, двічі щепили близько 40% працівників. Також є люди, які вакцинуються вперше, розповіла заступниця директора театру Лариса Жаркова. Біля кас повісили нові плани розміщення глядачів через одного, оскільки глядацька зала може бути заповнена не більше ніж на 50%.
Крісла ми не будемо закривати, тому що в білетах розписані місця конкретно. І контролер, зрозуміло, цим перевіряє білети, і глядач сідає на своє місце. Тому на протязі вистави ніхто не пересаджується, всі дотримуються своїх білетів.
І працівників, і глядачів пускатимуть у театр лише в масках. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
За рішенням Державної комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій у жовтій зоні заборонено проводити масові заходи за участю понад однієї особи на 4 квадратні метри. За столиком в закладі громадського харчування дозволено перебувати не більше 4 особам. Заклади культури працюють із заповненістю залів менше на 2/3 місць. Спортзали працюватимуть у разі обмеження кількості відвідувачів з розрахунку одна особа на 10 квадратних метрів площі.